Гей! Привіт!
Іди сюди!
Скажу правила гри. З території будинку не виходимо, добре? Жодних телефонів чи гаджетів.
Бро, це для Нікі як не дихати і не срати.
Деніс. Стій, Форбсе. Що це таке?
Ви берете ці електроди і прикладаєте до скронь. Ось так.
Бляха.
Е, якщо уявити, що ваш мозок – це жорсткий диск, то ми просто перенесли файли.
О, Боже.
Отже, готові?
Що то було?
Щось мені було взагалі недобре.
Як вам прикол?
Бачиш дівчину, там це я.
Ця гра так заводить.
Що ти перемкнув? Що то було? Він щось зробив!
Це було? О, Господи.
Мені страшно до всрачки, ти поводишся як інша людина.
Подивись на мене, я і є інша людина.
Що ти коїш?
Ти збожеволів? Ти, Форбсе!
Ти за нас чи за них?
О, Господи!
За нас?
Так. Ні, не знаю. А що...
Ти збожеволів?
Що за фігня? Само!
Що? Ти з нами чи ні?
Ти з нами?
Ого.
Так, так, ніби під кайфом.